Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення металопластикової перегородки. Бачимо, колір у нас такий нестандартний, максимально такий світло-сірий, як би я його назвав. Даний варіант плівки є нестандартний, тому використати його могли ми лише для доступного профілю. Це у нас OpenTeck 60 мм товщиною. Склопакети обрали однокамерні зі склом сатин, щоб не було прозоро, що там як видно, не було з обох сторін, а не лише з однієї. Також клієнт мав вподобання стосовно встановлення з мінімальними зазори для прилягання рам до стіни, щоб не було особливо ніякої монтажної піни. Тому ось таким чином ми встановлювали. На підлогу закріпилися безпосередньо через раму, зверху підсилюючі стійки заводили через підвісну стелю Armstrong і кріпили безпосередньо уже в бетонну основу. Покажемо ось так от зайти. Конструкція у нас не пряма, мала повороти, тому тут є і з'єднувачі 90 градусів і також є підсилюючі стійки. Двері були замовлені вхідного типу, відразу встановили обмежувачі, щоб ручки натискні не попали, не вдарили по склопакет, щоб це не зруйнувати. Тому нестандартні рішення ми використовуємо, замовляйте, виконаємо спеціально для вас, під ваш колір, під ваші вподобання, щоб розділити приміщення як потрібно.